Масова ракетна атака по Україні. десять із десяти кинджалів збито. Росія звернулася за ракетами до Північної Кореї. Масштаби вражають. В Україну з полону повернулися двісті тридцять захисників. Перший обмін за майже півроку.
Вітаю! Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події тижня. Погнали! За останні кілька днів російські окупаційні війська випустили по Україні сотні ракет і дронів. Перший масований ракетний удар в дві тисячі двадцять четвертому році припав в основному на Харків, Київ і Київську область. Лише атака другого січня обійшлася Росії в шістсот двадцять мільйонів доларів, підрахували у Forbes.
У новорічну ніч запустили дев'яносто дронів камікадзе. вісімдесят сім шахедів збили П П О. В Одесі є руйнування та загиблий п'ятнадцятирічний хлопець. У Львові горів музей Шухевича. І це в день народження Бандери. Не встигли ми оговтатись від цих новин, як другого січня окупанти продовжили свій масований терор. І знову під ударом опинилися Київ та область, Харків. Відомо про шість загиблих та більше ніж сто тридцять постраждалих. По людям запустили дев'яносто дев'ять ракет різного типу та тридцять п'ять безпілотників. Наші добленосні П П О збили сто сім засобів потенційного вбивства. Серед них є десять з десяти кинджалів. За словами самого Залужного, це був рекорд. четвертого січня ворог завдав сто дев'яносто дев'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. За офіційними даними, мирні жителі не постраждали, але є руйнування.
У тому самому будинку на Солом'янці того ж таки другого січня хтось мав бути вдома, але вирішив залишитися у друзів чи знайомих. Тепер святкують другий день народження. Про них та людей, яких одного ранку скалічила російська ракета в спальному районі Києва. Тетяна Демух розкаже.
Діри замість вікон, посічені уламками квартири
Хай валяється на згадку.
та обірвані життя.
Це просто найкраща людина, яку, яка в нас була в житті.
О сьомій сорок тут зупинився час. Багатоквартирний будинок на Солом'янці весь в руїнах, без світла, тепла і опалення, але з нашим синьо-жовтим прапором. Вивісив його пан Олександр. Каже, бо людям у такі темні часи потрібна надія.
Поки прибирали, знайшли його під уламками та повішали. Так веселіше трохи.
Він із родиною квартиру орендує. На Новий рік сім'єю поїхали до батьків.
Поки що ми до друзів переїхали тут в сусідній будинок, але зараз доведеться шукати іншу квартиру.
Після обстрілу будинок вистояв, та жити тут неможливо. Люди приходять прибрати скло, забрати бодай якісь речі, шукають цілілі меблі. Зайти до під'їзду можна хіба що пробираючись через завалений бетон. До своєї нещодавно купленої квартири потрапив і пан Павло. Пожити тут із родиною він не встиг.
Тут я роблю ремонт, позавозив всього, нова, взагалі нова стиральна машина.
Облаштували кімнату і для сина. Він зараз у війську.
Він дуже, дуже мріяв про те, щоб тут було підвіконня таке крепке і широке, щоб він міг на ньому полежати.
У сусідньому під'їзді, що найближче до вирви, все буквально обвуглене.
Я сім років тут прожила з дітьми, чоловік, свекруха. Вони, у нас нікого не було вдома. Повинні були приїхати, але запізнились.
Вікторія мала тривожну валізку на випадок подібного. У ній і залишились всі документи.
Маленькі кусочки документів і більш нічого. Гроші, <laughs> тільки циферки. Получається, що це все не так важливо, то добре, значить, получається, у нас другий день народження.
Сусіди пані Вікторії – двоє пенсіонерів Володимир та Людмила. Вона попрощалася з ними тридцять першого грудня, привітала їх з прийдешніми святами. Вже другого січня зв'язок обірвався. Поверхами вище Дарина шукає фото своєї бабусі.
Це остання фотографія.
Людмила Василівна Шевцова, професорка Києво-Могилянської академії. За місяць їй мало виповнитись вісімдесят п'ять.
Її донесли до швидкої карети допомоги швидкої. І там вже намагалися реанімувати, але осколочні поранення були дуже глибокі, дуже багато, і тому не вдалося реанімувати.
Тут жінка прожила майже сорок років.
Її робота – це її життя. Ми дуже пишалися і пишаємося своєю бабусею. Завжди був для нас приклад, для всієї родини.
Тато Дарини каже, нашу злість на росіян треба показувати в діях, бо війна не десь далеко, вона поряд.
Оптимізмом боротися до кінця, нищити москалів негідників. І саме основне, і вас прошу, закликайте людей йти боронити Україну. Боронити Україну, не байдики бити, не насолоджуватись цією красою, а захищати разом, бо воювати будемо всі.
Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Під час комбінованої атаки на Київ другого січня мобільно-вогневі групи Сил оборони знищили на підступах до столиці одинадцять російських ракет і вісім ударних Б П Л А типу «Шахед». Кращі ловці дронів і ракет отримали відзнаки. Про українських героїв, хто знищив крилату ракету за допомогою кулемету. Дивіться.
Побачив, що з, з облака винирнув, винирнула ракета і вдогонку дав дві черги. Побачив дві вспишки, а потім вона почала падати і іскрити. І потім вибухнула.
Сергій – кулеметник великокаліберного «Браунінгу». У ніч проти другого січня зі свого кулемета збив крилату ракету. І саме такий здобуток для нього, каже, вперше.
Хороший пулемет, безотказний, швидко стріляє, скорострільність велика. Головне його побачити, а там уже збиття – це діло техніки десь і везіння. Коли дозволяє дистанція, можна збивати. Треба просто, щоб нам повезло з позицією, щоб він підлетів до нас, тоді можемо збити. А то не завжди вони підлітають до нас. Міняють е, курс, вони віляють, літають змійками.
Працює Сергій разом із водієм. Розповідає, збивати смертоносне залізяче цією установкою можна до двох кілометрів видимості.
Водитель, кстати, у нас тут водить цю машину. Хороший водитель, швидко їздить. Правда, мене укачує.
Резва дуже гарно себе веде, їздимо швидко. Головне, щоб успівали. А успіли, значить нормально. Страху ніякого не було. Просто появилася ціль, і ми її вразили.
Росіяни другого січня вітали українців з Новим роком шахедами та ракетами. Зе Ес У знищили десять кинджалів та шістдесят дві крилаті ракети різного типу.
Всього у північній операційній зоні за вчора була дев'яносто одна повітряна ціль. Здобутки мобільних вогневих груп, вони дуже вагомі. Збивалися шахіди і крилаті ракети за допомогою «Гепарда», це німецька установка, за допомогою цієї ЗУшки також була збита, от саме цієї крилата ракета, за допомогою Браунінга.
Олег – оператор «Стінгера» американського виробництва. Під час останніх найгучніших ночей теж поповнив свою колекцію ще однією збитою ракетою.
другого числа під час тривоги в готовності один ніхто не курить, всі дивляться в небо і шукають повітряні цілі. Так само о сьомій тридцять ранку було помічено ціль над головою. чотири секунди ракета лежить, ми довольні.
Командир Сергій досягненнями своїх хлопців пишається, бо раніше Браунінгом збивали лише шахеди. Зізнається, приголомшений, що вдалося поцілити і в ракету. Каже, секрет злагодженої та влучної роботи простий.
Щоб друг другу допомагали і те саме, щоб дружний колектив должен бути дружний. Якщо, наприклад, командир щось недопонімає, Допомагають хлопці. Хлопці щось підказують друг другу.
Тарас – зенітник, керує старенькою установкою двадцять три два. Вона теж призначена для знищення повітряних цілей.
Ручка вгору вниз, ручка вліво-вправо. Все елементарно. Навівся, постріл зробив і все. Нічого складного немає. Адреналін присутній, тому що ти розумієш, що на твоєму, на твоїх плечах зараз лежить чиє життя. Відповідно, тому, відповідно, адреналін, відповідальність, ти все це робиш максимально точно, по книжці, так сказати.
Нині хлопці мріють знищити всі шахеди та ракети росіян в українському небі і скоріше повернутися додому.
У мене діти, і жінка, і мати, брати. Всі в Україні, тому я теж безпокоюсь за це, щоб вона не влучила у моїх рідних.
Олександра Кулібаба та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Польські краби нищать російські війська на Бахмутському напрямку. Далекобійна гаубиця натовського калібру вражає живу силу противника як на передньому краї, так і далеко від лінії фронту. Про унікальні характеристики крабів детальніше у сюжеті.
Далекобійна самохідка «Краб» виїжджає на вогневі позиції. Бійці опрацьовують координати, протирають тризуб під гарматою та наводять натівський калібр в бік окупантів на Бахмутському напрямку. Свою назву польська установка з німецьким двигуном і електронною системою наведення отримала через клешню, на яку опускається гармата після пострілу. Гармаші двадцять шостої бригади на цій машині працюють майже два роки. Звуть по-різному.
Бібіка називаю. Бібіка. Якщо любиш її, вона любить тебе. Тут бітурбо стоїть, восьмициліндровий мерседесовський двигатель, тисячу лошадок.
Олександр як механік відповідає за справну роботу польської САУ. В порівнянні з радянськими зразками на цій установці працювати легше, бойова машина маневреніша та пруткіша. Може стріляти прямою наводкою як танк дальністю до кілометра. Але в донбаському ґрунті багатотонна гаубиця може грузнути, тому маршрути перед виїздом бійці ретельно планують.
Ну, для, по болоті не дуже вона. Але молодець, шкребе добре. Ми її коптимо, даємо джару.
Максимальна швидкість по ґрунту її сімдесят п'ять кілометрів, маса сорок вісім тонн. Ну, якщо брати радянську техніку, там в Радянському Союзі було розчитано на площі ураження, кількість снарядів, на певну ціль по характеру. Тут же три-п'ять снарядів і вже можна попасти в ціль.
Киянин Вадим вісім років служить в артилерії. Його гармати під час повномасштабного вторгнення росіян відтісняли ворога з Чернігівщини, тепер працюють під Бахмутом.
сто п'ятдесят п'ять міліметрів, Дальність, смотря який заряд, опять-таки. А так, в даний момент це у нас сімсот дев'яносто п'ятий. Є ще у нас активно-реактивні снаряди, але то вже йде на більш дальні цілі для ураження артилерії. Це проти живої сили та техніки.
Роботи вистачає, самі розумієте, трошки гарячий напрямок.
Окупанти на Бахмутському напрямку час від часу намагаються штурмувати наші позиції, аби не дати їм змоги просуватись вперед. Артилеристи посилають черговий вибуховий подарунок у вигляді осколково-фугасного снаряду. Окупанти огризаються, поруч вибухають ворожі снаряди і розриваються касетні боєприпаси. Ворожі ударні безпілотники вишукують позиції краба, зенітники зачищають небо від ворожого заліза.
Зараз використання дронів йде повним ходом, так що ну, не, не дуже весело стає.
Для російських військ іноземна гармата – ласа ціль, на яку вони полюють за першої ж нагоди. Тому гармаші маскують гаубицю, яка, окрім броні, має додатковий захист від російських ланцетів. Всередині машина радше нагадує космічний шаттл, аніж кабіну гармати.
Система навигации, планшет командира орудия, блок управления командира орудия.
Польський краб може здійснювати шість пострілів за хвилину. Електронна система наведення дозволяє з першого пострілу вражати цілі, це значно економить боєприпаси.
джи пи эс на постоянке работает, грубо говоря, чтобы в любой момент могли выехать и вгатить куда надо.
Цей бойовий екіпаж кількома пострілами знищив кілька десятків росіян. Піхота на передньому краю прикрита. З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Наші вправно тримають оборону і потрохи кошмарять ворога в тилу. Протягом другого січня Білгород і Білгородський район атакували тричі. Міноборони Р Ф заявило про знищення ракет «Вільха». У атаці передбачувано звинуватили Україну. Одна людина загинула, ще одинадцять поранені. У ніч на третє січня, за словами губернатора, теж були збиті декілька повітряних цілей. Тривожно було в тимчасово окупованому Криму. Вибухи чули в Саках, Керчі, Євпаторії та Новофедорівці. А телеграм-канал «Кримський вітер» заявив про приліт у військову частину П П О під Євпаторією. Всього збили тридцять шість дронів над Кримом та десять над Білгородщиною. Також є інформація, що нібито один безпілотник долетів до Краснодарського краю. І щось росіянам не надто подобається, коли гра не лише в одні ворота. Прильоти по власним містам не викликають такого захоплення.
Росія почала бити по Україні балістичними ракетами, які були поставлені Північною Кореєю. Про це написали The Washington Post із посиланням на двох американських чиновників. Масштаби виробництва ракет і пускових установок в ка ен де ер вражають. Ось ці фото були зроблені вже в дві тисячі двадцять третьому році. Польща та Україна все ж друзі чи ні? дві тисячі двадцять третій став справжнім випробуванням для українсько-польських відносин. Спершу зернова блокада, потім блокада для українського вантажного транспорту. Як охололи теплі відносини між країнами і що між ними тепер? Вероніка Веремєєва проаналізувала.
Дорогі українські браття, великий народе України!
Підтримка, взаємні візити та навіть такі недипломатичні обійми між президентом України Зеленським та президентом Польщі Дудою. З перших днів повномасштабної війни, доки одна країна-сусідка нападала на Україну, інша простягла Україні руку допомоги у різних аспектах. Відносини між країнами стали настільки хорошими, як ніколи раніше до цього. Все так добре йшло, але не обійшлося без ложки дьогтю. дві тисячі двадцять третій став випробувальним для відносин між двома слов'янськими країнами. У березні дві тисячі двадцять третього року Чорноморський коридор був заблокований Росією. Україні ж треба було якось перевозити своє зерно. Саме тоді й трапився перший конфлікт між країнами. Польща запровадила обмеження на імпорт українського продовольства.
Ну, це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми це втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось?
А все тому, що, як писали польські ЗМІ, частина зерна, яке мало йти транзитом до Африки та інших країн, нібито залишилось в Польщі. Багато залишилось і польського зерна. І коли у світі ціни на зерно підскочили, у Польщі, відповідно, почали різко падати. У травні в ситуацію втрутилась вже Єврокомісія, яка наклала власне ембарго на продаж української агропродукції у Польщі та країнах, які підтримували обмеження, в обмін на те, що ці країни скасують свої односторонні обмеження. Також Єврокомісія пообіцяла фінансову підтримку фермерам цих країн, щоб зменшити їхні збитки. Україна ж очікувала перегляду обмежень. В результаті в середині вересня Єврокомісія оголосила свій вердикт. Ембарго не буде продовжено, водночас Україна має врегулювати свій експорт. Але Польща запровадила односторонні обмеження.
Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів – це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно.
Другий серйозний конфлікт стався, коли поляки перекрили кордон для українських перевізників шостого листопада.
Где-то на уровне одного миллиарда четыреста миллионов евро прямых убытков для украинской экономики. Э, непосредственно сами перевозчики потеряли где-то около полмиллиарда евро.
Тоді поляки головною вимогою називали повернення потреби оформлення для українських перевізників необхідних дозволів від Є С. Адже поляки, здобувши конкуренцію у вигляді українців, не захотіли втрачати гроші.
По предварительным подсчетам, э, общие потери польской экономики даже больше. Потому что как раз перед праздниками резко увеличивался поток импорта польского в Украину, что однозначно очень здорово сократило возможность поляков продать свою продукцию.
А у Європі відмовилися повернути дозволи. Проте тут треба розуміти, що все ж таки головна причина блокади зовсім інша. Головний організатор блокади Ральф Меклер, польський проросійський політик. І тут усе зійшлось. Саме росіянам, як нікому іншому, вигідна ця блокада, бо Україна втрачає гроші і свариться з союзником. А сам польський народ розуміє, що Україна на шляху до Є С, а це передбачає приріст конкуренції всередині Євросоюзу, і це цілком нормальний процес.
Появился свет в конце туннеля. То есть как бы вроде э, есть предварительные соглас... ну, договоренности о том, чтобы разблокировать границу.
Результати ж блокади такі: Україна втратила понад дев'ять мільярдів гривень. Також у кілометрових заторах на кордоні загинули чотири українські водії. Проте Польща продовжує підтримувати Україну на політичному рівні. У Польщі й досі перебувають тисячі українських біженців, а новий польський уряд в особі Дональда Туска пообіцяв вирішити проблему із блокуванням поляками кордону.
Україна готується до можливого переобрання Дональда Трампа, який загрожує перервати військову допомогу. Він заявляв, що відмовиться від підтримки України і вирішить війну за двадцять чотири години. То невже Трамп переможе на виборах? Євген Куксін продовжить.
Що буде, якщо Трамп? Незважаючи на юридичні питання, які ставлять під сумнів саму участь Дональда Трампа у виборах президента С Ш А, аналітики не радять списувати його з рахунків, а багато хто навіть прогнозує йому повернення до Білого дому.
Я думаю, що насамперед він відмовиться від підтримки України. І я думаю, що якщо це станеться, то всі зусилля щодо підтримки України в її обороні від Росії зрештою впадуть.
У цьому випадку питання підтримки України, яка необхідна для протидії російській агресії, стоїть вкрай гостро. Нагадаємо, що Дональд Трамп відмовився брати на себе зобов'язання щодо продовження військової допомоги Україні та заявив, що просто вирішить війну за двадцять чотири години.
Цей сценарій не буде сприятливим для України. Це було б вигідно для Росії. Це покаже, який бік ми вибрали.
Журналісти Вашингтон Пост повідомляють про ризик виходу Сполучених Штатів із НАТО, або принаймні з контактної групи з оборони України. Це коаліція, яка складається з більш ніж п'ятдесяти країн, яку очолює Вашингтон.
Хоча лідери НАТО не хочуть втручатися у політику США, деякі з них сказали мені, що вони серйозно стурбовані можливою відмовою Трампа від зусиль щодо надання допомоги Україні.
До такого сценарію, принаймні не публічно, йде активна підготовка з боку союзників України. Перші подробиці звучать із Великобританії.
За словами високопоставленого джерела, Великобританія та інші європейські країни запускають механізми, намагаючись гарантувати, що вони зможуть допомогти Україні виграти війну проти Росії без США, якщо Дональд Трамп прийде до влади.
І судячи з дій уряду, заяву Трампа прийнято до уваги максимально серйозно.
Міністри відчайдушно намагаються наростити виробничі потужності по всьому континенту, щоб вони могли відправляти зброю та боєприпаси на лінію фронту та стримувати Володимира Путіна як мінімум ще один рік, незалежно від підтримки США.
Другою та однією з ключових можливостей для зміцнення довгострокових перспектив України стане саміт НАТО, який президент Байден проведе у Вашингтоні в липні цього року.
На минулорічному саміті у Литві Байден кинув холодну воду на шлях України до членства в НАТО, заявивши, що він не вважає, що Україна готова. Але цього року Сполучені Штати та Європа зможуть зробити більше, щоб наблизити Україну до готовності.
Третій момент, на який звертають увагу аналітики, це зміна підходу при плануванні підтримки України. Наприклад, адміністрація Барака Обами затверджувала план допомоги в галузі безпеки для Ізраїлю на десять років.
Це особливо необхідно, тому що навіть якщо Байден виграє переобрання, республіканці-союзники Трампа в Конгресі, напевно, продовжать спроби скоротити допомогу США.
Відкритим лишається питання фінансової підтримки. Аналітики звертають увагу, що минулого року військовий чек становив близько сорока п'яти мільярдів доларів. У виданні «Політіко» називають цю суму в нуль цілих три десятих відсотка В В П Європейського Союзу, або приблизно різниця між цільовим показником НАТО у два відсотки та тим, що Німеччина фактично витратила на оборону за останні два роки. Одним із варіантів розглядається більш лінійна фінансова участь Є С у підтримці України. Як варіант озвучується ідея оголосити про багаторічну закупівлю американської зброї для Києва. Це допомогло б Україні, допомогло б Європі, а також допомогло б Трампу побачити, що в нього теж щось поставлено на карту. Головна мотивація паралельних планів підтримки полягає в тому, що оборону України слід розглядати масштабніше.
Країни Балтії, Польща, Румунія та сусідні держави також будуть уразливими для російської агресії. Ви побачите схожий сценарій в Азії. І в результаті все повернеться до нас, Сполучені Штати будуть у меншій безпеці. Я думаю, ви розумієте, що після десятиліть лідерства у всьому світі, після закінчення Другої світової війни, Америка піде. Слідом усі міжнародні правила та норми, які були створені з того часу, в результаті зникнуть і впадуть.
Майте на увазі, що якщо Трамп повернеться до офісу та припинить допомогу Україні, війна не закінчиться. Президент Росії Володимир Путін, ймовірно, продовжить наступ. Сполучені Штати можуть бути втягнуті у ширшу війну, а президенту Китаю буде запропоновано вжити агресивних дій проти Тайваню. Прихильники України мають діяти зараз, щоби пом'якшити ці ризики.
Найприємніша новина. Україна повернула з полону двісті тридцять українців, наших воїнів і цивільних. Це найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін полоненими. Усі подробиці дивіться у матеріалі.
Україна повернула з російського полону двісті тридцять захисників. Це бійці Збройних сил, Нацгвардії, Нацполіції, прикордонники, тероборонівці та шестеро цивільних. Їх ворог захопив під час оборони Маріуполя та Азовсталі, боїв на острові Зміїний та на Чорнобильській АЕС. Серед врятованих також бойова медикиня, яку кілька разів возили начебто на обмін, а потім повертали назад в камеру. Удома й сорок вісім українців, які досі вважалися зниклими безвісти. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими назвав цей обмін найбільшим від початку Великої війни. За словами Дмитра Лубінця, посередником виступали Об'єднані Арабські Емірати. Фізичний стан наших захисників дуже поганий, але морально вони дуже стійкі, додав він. До цього Україна та Росія востаннє обмінювалися полоненими торік на початку серпня. Наразі вдалося повернути додому дві тисячі вісімсот двадцять вісім українців. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні подякував усім, усій команді, яка працювала і працює, щоб обміни продовжувалися, а також кожному воїну на передовій, хто бере окупантів у полон і поповнює наш обмінний фонд.
Довга була пауза в обмінах, але жодної паузи не було в переговорах щодо обмінів. Ми використовуємо кожну можливість, пробуємо всі варіанти посередництва на кожній міжнародній зустрічі, яка може бути допомогою. Ми піднімаємо тему повернення наших полонених і будемо і надалі працювати, аби повернути наших, усіх наших.
На цьому все. До наступного тижня. Не забувайте поставити лайк, коментувати відео. І пам'ятайте, навіть у темні часи залишаємося людяними.